Сьогодні про підготовку у червні до скасування єдиного податку два відсотки з доходу, до відміни податкових пільг і відновлення перевірок та повернення штрафів за невикористання касових апаратів. Вітаю! Мене звати Олена Афоніна. Я консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер один. На початку кожного місяця я знайомлю вас з важливими змінами в законодавстві, а також з нормативними актами, що набувають чинності у поточному місяці. Отже, починаємо. Що очікувати у червні? Верховна Рада ухвалила законопроект номер вісімдесят чотири нуль один, який передбачає, що з першого липня дві тисячі двадцять третього року усі податкові пільги для підприємців будуть скасовані, тобто ФОПи платитимуть податки так само, як до війни. Тому вже літом можуть бути скасовані пільги для ФОПів, тобто перша та друга група ФОП з першого липня обов'язково повинні бути сплачувати єдиний податок. Крім цього, планується відновлення документальних перевірок, що не вплине на підприємців, які працюють в рамках закону. Але якщо фізична особа веде незареєстрований бізнес, її чекає значний штраф. Також законопроектом передбачено поновлення перебігу строків, а саме перебігу строків подання податкової звітності, строків проведення перевірок, строків отримання податкової інформації контролюючими органами, строків проведення процедури адміністративного оскарження, строків надання індивідуальних податкових консультацій та інші. Ще прийнятий законопроект поверне штрафи за роботу без Р Р О, тобто з першого липня буде застосовуватися штраф за невикористання касових апаратів підприємцями в розмірі сто відсотків або сто п'ятдесят відсотків від суми придбаного товару без видачі чека. Нагадаю, що з початку двадцять другого року ФОПи мали працювати з Р Р О, якщо мають валютну виручку, чи посттермінали або інтернет-еквайринг. Законопроєкт не передбачає підвищення податків і не запроваджує нових ставок податків, а норми спрямовані насамперед на повернення податкового законодавства до воєнний стан. Крім цього, з першого липня очікуються наступні зміни. Зокрема, скасування спрощеної системи оподаткування у розмірі єдиного податку два відсотки від доходу, тобто ФОПи третьої групи повернуться на ту саму систему оподаткування, з якої вони перейшли на пільгову під час війни. А підприємства, які перейшли на спрощену систему оподаткування, будуть повернуті на загальну систему зі сплатою податку на прибуток та інших обов'язкових платежів. Отже, платники податків після першого липня будуть автоматично повернуті на ту систему оподаткування, на якій вони були до впровадження двох відсотків оподаткування. Але ви скажете, то це ж все буде тільки з першого липня, то для чого це зараз все нам потрібно? Справа в тому, що ФОПи, які з дати державної реєстрації обрали спрощену систему оподаткування за ставкою два відсотки і хочуть залишитися на єдиному податку, можуть з першого липня змінити ставку єдиного податку з двох відсотків на п'ять відсотків. Для цього вони мають право самостійно відмовитися від використання особливостей оподаткування з першого дня місяця наступного за місяцем, у якому прийнято таке рішення. У разі зміни ставки єдиного податку заява подається платником єдиного податку третьої групи не пізніше, ніж за п'ятнадцять календарних днів до початку календарного кварталу, в якому буде застосовуватися така ставка. Таким чином, новостворені ФОПи, які з дати державної реєстрації обрали спрощену систему оподаткування за ставкою два відсотки, можуть перейти з першого липня на ставку єдиного податку у розмірі п'ять відсотків тільки за умови подання заяви про зміну ставки єдиного податку не пізніше, ніж за п'ятнадцять календарних днів до початку третього кварталу двадцять третього року, тобто до п'ятнадцятого червня. Як зміниться життя ФОПів та юридичних осіб після скасування пільг та відміни двох відсотків, Ірина Губіна розкаже на курсі повернення до воєнних правил оподаткування, перевірки штрафи, наслідки для юридичних осіб та ФОП. Цей курс буде доступний для передплатників бухгалтерської відеоплатформи вже на початку червня. Посилання на нього знайдете під відео. А щоб підготуватися до змін з першого липня, у нас з вами є цілий місяць. Тому запрошую пройти практичний відеокурс «Внутрішній аудит. Як підготуватися до відновлення податкових перевірок з першого липня двадцять третього року», який проводить експерт з бухгалтерського обліку та оподаткування, сертифікований аудитор України Інна Панченко. Курс доступний з першого червня для передплатників бухгалтерської відеоплатформи за посиланням під відео. Мінфін наказом сто сімдесят сім затвердив зміни до порядку обміну електронними документами з контролюючими органами. Зміни набрали чинності з першого червня двадцять третього року і стосуються набуття статусу суб'єкта електронного документообігу без укладання договору. Цей порядок визначає правила організації обміну електронними документами між суб'єктами електронного документообігу. Порядком визначені поняття, зокрема, що повідомлення про набуття статусу суб'єкта електронного документообігу – це інформаційне повідомлення, що формується програмним забезпеченням контролюючого органу у складі першої квитанції та засвідчує факт набуття платником податку статусу суб'єкта електронного документообігу після отримання контролюючим органом першого будь-якого електронного документа. А також визначає поняття, що друга квитанція – це електронне повідомлення, що формується у форматі, затвердженому в установленому законодавством порядку, програмним забезпеченням контролюючого органу, тобто адресатом за результатом електронної ідентифікації, обробки, перевірки обов'язкових реквізитів електронного документу та засвідчує факт і час приймання або неприймання, або ж реєстрації такого електронного документа.
Уточнено, що суб'єкти електронного документообігу самостійно визначають режим доступу до електронних документів, що містять конфіденційну інформацію, та встановлюють для них систему захисту. Набуття статусу суб'єкта електронного документообігу здійснюється шляхом надсилання до податкової першого будь-якого електронного документа. Підтвердженням набуття цього статусу є отримання автором повідомлення першої квитанції про набуття статусу. У день припинення електронного документообігу податкова повідомляє автора про припинення електронного документообігу із зазначенням причини такого припинення шляхом надсилання автоматично сформованого повідомлення про припинення електронного документообігу в електронний кабінет або на електронну адресу, внесену до облікових даних автора. Обов'язково зазначається дата припинення згідно з додатком два до цього порядку. Також внесено зміни до додатків порядку, а саме виключено додаток один примірний договір про визнання електронних документів та у додатку два змінено назву з повідомлення про припинення дії договору про визнання електронних документів на повідомлення про припинення електронного документообігу. А у формі цього додатку слова «дію договору та пов'язаних з ним повідомлень припинено» замінено словами «електронний документообіг припинено з контролюючим органом». Мін'юст наказом затвердив новий порядок надання відомостей з реєстру юросіб, ФОПів та громадських формувань, який набуде чинності другого червня дві тисячі двадцять третього року. Новим порядком визначено, що відомості з Єдиного державного реєстру в електронній формі надаються через портал електронних сервісів або через портал Дія, а також з використанням сервісної послуги у формі програмного інтерфейсу Єдиного державного реєстру на підставі договору, укладеного з технічним адміністратором цього реєстру, тобто з державним підприємством Національні інформаційні системи. Відомості надаються заявнику, який ідентифікований з використанням засобів електронної ідентифікації. В реєстрі зазначаються параметри пошуку і відомості завантажуються з реєстру в електронній формі для їх подальшого використання та друку. Послуга з надання відомостей в електронній формі платна. Тобто спочатку треба сплатити з використанням засобів порталу електронних сервісів чи порталу Дія або іншим способом, визначеним у договорі про надання сервісної послуги. Також порядком визначено вичерпний перелік відомостей, що надаються безоплатно. Допомогти бухгалтеру ФОП розібратися в роботі порталу Дія, його можливостях та додатках допоможе курс «Дія для ФОП та фізосіб», який проводить Ольга Хільчук. Доступ до курсу надається з восьмого червня для передплатників бухгалтерської відеоплатформи номер один за посиланням під цим відео.
Президент підписав закон номер тридцять п'ятдесят чотири щодо спрощення процедури реєстрації місця проживання для осіб, житло яких розташовано на тимчасово окупованій території або на територіях, де ведуться бойові дії, який набуде чинності другого червня дві тисячі двадцять третього року. Законом враховані рекомендації Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Відтепер особа, місце проживання якої зареєстроване або задеклароване в житлі, що розташоване на тимчасово окупованій території або на територіях, де ведуться бойові дії, може задекларувати або зареєструвати місце свого проживання без зняття з реєстрації місця свого попереднього проживання. До того ж, такі особи можуть оформити або обміняти документи, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України, або документи, що посвідчують особу та підтверджують її спеціальний статус, вклеїти фото при досягненні відповідного віку в паспорт громадянина України, звернувшись до центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику в сферах міграції. Закон номер тридцять п'ятдесят чотири також передбачає спрощену процедуру реєстрації місця проживання дітей-переселенців. Зокрема, на період тимчасової окупації місцем реєстрації таких дітей вважатиметься зареєстроване місце проживання їхніх батьків чи інших законних представників або ж одного з них, з яким мешкає дитина. Або у разі, якщо місце проживання батьків або інших законних представників дитини зареєстровано або задекларовано за різними адресами, подається письмова заява законного представника, з яким мешкає дитина. Цей закон спростить доступ до соціальних, адміністративних та інших гарантованих державою послуг. двадцять п'ятого травня двадцять третього року за ініціативою Федерації профспілок відбулося засідання спільної робочої комісії за участю заступника міністра економіки України Тетяни Бережної з підготовки пропозицій щодо встановлення розміру мінімальної заробітної плати на дві тисячі двадцять четвертий рік. Мінекономіки на двадцять четвертий рік озвучило пропозиції, надані Мінфіну для попередніх обрахунків. Отже, розмір мінімальної заробітної плати сім тисяч шістсот п'ятдесят одна гривня. На сьогодні цей розмір складає шість тисяч сімсот гривень, а розмір посадового окладу працівника першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки три тисячі чотириста сорок три гривні. Наразі цей показник складає дві тисячі вісімсот дев'яносто три гривні. Станом на сьогодні його заморожено на рівні першого грудня дві тисячі двадцять першого року. За інформацією Мінсоцполітики, фактичний розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб у цінах квітня дві тисячі двадцять третього року склав сім тисяч сімсот вісімдесят дві гривні. Мінфін очікує від Мінекономіки уточнений макропрогноз до дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року, щоб здійснити розрахунки необхідних бюджетних видатків, в тому числі щодо забезпечення у дві тисячі двадцять четвертому році запропонованих Мінекономіки розмірів мінімальної заробітної плати та посадового окладу працівника першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки.
В свою чергу, Федерація профспілок пропонує встановити Ем Зе Пе на двадцять четвертий рік не нижче фактичного розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб з урахуванням прогнозного індексу споживчих цін на двадцять третій рік. А це, за попередніми розрахунками, дев'ять тисяч чотириста тридцять п'ять гривень. Тож чекаємо у червні на прогнозний рівень мінімальної заробітної плати від Мінекономіки, щоб можна було складати прогнозний фінплан на двадцять четвертий рік. До речі, для передплатників бухгалтерської відеоплатформи номер один вже є доступ до чотирьох модулів онлайн-школи сучасного бухгалтера «Все про податки дві тисячі двадцять три та податкові перевірки». Зокрема, це модуль один «Податок на додану вартість», модуль два «Зарплатні податки, Є С В, Пе Де Ф О та військовий збір», модуль три «Податок на прибуток», модуль чотири «Акциз, екоподаток, майнові, ресурсні та місцеві податки і збори». А до кінця червня передплатникам бухгалтерської відеоплатформи номер один буде надано доступ ще до двох модулів, а саме модуль п'ять «Оптимізація та податкові перевірки» і модуль шість «Єдиний податок». Доступ до онлайн-школи «Все про податки дві тисячі двадцять три та податкові перевірки» знайдете за посиланням під цим відео для передплатників бухгалтерської відеоплатформи номер один. У червні традиційно тридцять днів. З них двадцять два дні будуть робочими, а вісім – офіційно вихідними – субота і неділя. Згідно з календарем Держстату на двадцять третій рік, на неділю четвертого червня припадає релігійне свято Трійця або Зелені свята, і відповідно до ка зе пе пе вихідний мав би переноситися на наступний день після святкового, тобто на п'яте червня. Проте через війну офіційних, святкових та неробочих днів в Україні немає. Тож двадцять восьме червня Україна відзначатиме також День Конституції. Згідно з ка зе пе пе це мав би бути вихідний, але так само через війну офіційних святкових та неробочих днів в Україні немає. Будь ласка, врахуйте це при визначенні кількості днів розрахункового періоду для розрахунку відпускних. В червні бухгалтерам потрібно подати традиційні щомісячні звіти в органи статистики. шостого червня закінчується строк подання звіту про товарооборот за травень. сьомого червня закінчується строк подання органам статистики звіту з праці форма один Пе Ве та звіту про заборгованість оплати праці форма номер три борг за травень. восьме червня – останній день подання звіту про перевезення вантажів та пасажирів автомобільним транспортом за травень. дев'яте червня закінчується строк подання до податкової служби звітності щодо виробництва і обігу спирту, алкогольних напоїв і тютюнових виробів за травень. дванадцятого червня закінчується строк подання в органи статистики термінового звіту про виробництво промислової продукції, товарів, послуг за видами та звіту про обсяг оптового товарообороту за травень.
Також в червні потрібно подати до податкової служби наступні звіти. п'ятнадцяте червня – останній день подання заяви про перехід на спрощену систему оподаткування з третього кварталу та розрахунку доходу за попередній календарний рік та звітності про використання книг обліку розрахункових операцій, розрахункових книжок за травень. двадцятого червня закінчується строк подання заяви про відмову від спрощеної системи оподаткування з третього кварталу та наступних податкових декларацій за травень, зокрема з податку на додану вартість, з акцизного податку, сплати за землю і декларації платників єдиного податку третьої групи, які використовують особливості оподаткування єдиним податком два відсотки з доходів за травень, та податкової декларації з рентної плати за травень. Крім того, двадцятого червня закінчується строк сплати Є С В, крім гірничих підприємств, за травень та авансового внеску з єдиного податку за червень підприємцями, віднесеними до першої та другої груп спрощеної системи. двадцять восьмого червня останній строк сплати Є С В гірничими підприємствами за травень. А тридцятого червня закінчується строк сплати за травень П Д Ф О і військового збору з нарахованого, але не виплаченого доходу, П Д В, акцизного податку, плати за землю, єдиного податку сум доходів, що оподатковуються за ставкою два відсотки та задекларовані платниками єдиного податку третьої групи, рентної плати, а також авансового внеску з туристичного збору за червень двадцять третього року платниками, які сплачують туристичний збір авансами щомісяця. І на сьогодні це останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком. А про те, чого очікувати у липні, я розкажу через місяць. Відчуваю, що новин на липень буде дуже багато, але саме головне, чого ми всі очікуємо, це перемоги. Саме її нам усім бажаю. До зустрічі!